Так, слава Україні, брати та сестри! З вами Смаколик на зв'язку і мій друг Бур. Зараз будемо, коротше, розбирати цю штуку і підготовлювати піски та під F P V-шку. Хоча можна і піски, ну, в принципі, однаково буде. Так, що нам для цього треба? Того, що у нас вже нема. Ножик. Це для чого? Це для того, щоб розрізати, коротше, упаковку, бо упаковка вакуумна, щоб запобігти всякій вологості і там всяким шкідливим моментом. Все, зняли. Плівку можна лишити собі або можна викинути. Немаловажний факт, перед тим, як будете пхати постріл в бумажку, треба її зняти. Ось так. Все, це теж можемо знімаємо. Ну, якщо будемо стріляти з цього, якщо будемо в Р П Г вставляти, то треба ще сюди вставляти цей порох. Ну, ми цього робити не будемо, нам воно не треба. Беремо в тиски, вставляємо. Є. Ну, воно буває руками відкручується, але це не той випадок. Беремо трошки, хоча б трошки різьбу збили. В принципі, все, воно має далі йти. Вибачаю за свою зачіску, щось не встиг сьогодні до парикмахера. Але в наступному відео я вже буду підстригнутий. І вже далі так викручую. Боятись не треба, бо якщо воно і взірветься, то завтра вихідний. Все, ця штука нам не треба, ми потім, знаєш, щось будемо думати, що робити далі. Це двигун. Так, далі, коротше, Бурі, покажу. Тобто нам треба викрутити все защитне кольцо, ліквідатор. Ну, у нас спеціально є для цього така насадка на шуруповерт. Оп, вставили. Щось воно не хоче. Ну, все, викрутили. І треба нам зараз і зняти. Ну, і я роблю так. Все, зняли. Тепер, коротше, нам треба відкрутити цей п'єзоелемент ще. Замикаємо тиски, беремо ключик. Так, коротше, щось в мене руки вже трясуться. І, коротше, просто викручуємо. Все, витащили його, положили, ми знаємо, далі будемо його якось використовувати. І, в принципі, у нас вже дев'ять вже готове для того, щоб ми його потім сюди набили вибухівку, електродетонатор, і вже воно буде летіти, орки будуть радуватися. І от, ну, десь отак воно буде. Бац, і все. І орки вже спеклися в нашій землі. Слава Україні! З вами був Смаколик і мій друг Бур. Смаколик group працює на перемогу. Вітання всім підписникам. Поки ви там десь п'єте каву, Смаколик працює, робить пекельну суміш для орків. Так що давайте допомагайте, хто що може. Долучайтесь до нашої спільної справи. Тому що якщо ми не переможемо цих потвор, кепсько нам буде. Це буде переробка. Бачите, стукнув, детонатор вилетів. Кстати, потім буде відео, як ми його розбираємо і перероблюємо. Так що ось так. Слава Україні! А це, до речі, у нас є термобарчики, теж уже готові. Така історія. Слава Україні! Я ще забув сказати, що в відео, що якщо хтось хоче допомогти нам цільово знищувати всіх шкідників на нашій українській землі, можете допомагати нам донатом. Реквізити будуть в описі відео, а також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, вотс ап каналу. Також підписуйтесь, ставте лайк і коментарі чотирнадцять слів. Це допомагає просуванню нашого каналу.